Його величність, його високість – так звертається до футболу заступник голови Малинської райдержадміністрації Валерій Марцинюк.
Це один із найпопулярніших видів спорту, один із наймасовіших. Його, в нього грають мільйони, дивляться його ще більше мільйонів і захоплюються їм не тільки чоловіки, а й жінки.
П'ять місяців тривала запекла боротьба за звання найкращих. Дев'ять команд сільських та селищних рад взяли участь у чемпіонаті. І сьогодні за ініціативи депутата Житомирської обласної ради Володимира Пехова переможці отримали не лише дипломи і медалі, а й грошові нагороди.
Тут сидять усі молоді хлопці. Я вам усім бажаю, вам, переможцям, щоб ви свої футбольні успіхи перенесли на життєві успіхи, щоб ви створили дуже сильні, гарні команди в праці і добились результатів. З перемогою вас!
Радіють успіхам переможці, а організатори дякують за допомогу і підтримку спонсорам.
Звичайно, влада не стоїть осторонь тих питань, які є сьогодні у спортсменів і, зокрема, у футболістів. Ми знаємо прекрасно, що і матеріальна база бажає кращого, і немає відповідних фахівців, є тільки благодійники, за що їм щира подяка.